Торговельна війна між Сполученими Штатами та Китаєм. Це ж було вже. Так, було. І я тоді зробив дві непоганих покупки, як Nvidia і A S M L. Китайські товариші, комуністи, взагалі молодці. Дивишся на них і думаєш, оце класно було в Совєтському Союзі. Тоді лимонад був кращим, та й морозиво, ностальгія. Китайці шиють і дійсно виробляють багато товарів. В більшості дешевих товарів. Світ багато в чому залежний від Китаю. Але засипати світ дешевими, неякісними товарами і тепер заявляти «давайте міняти світовий порядок» – це вже перебор. Ми сьогодні живемо в світі, сформованим після Другої світової війни. Щоб встановлювати свої порядки, спочатку треба перемогти свого противника. Китай заробляє на Росії та Україні, збагачується на цій війні, сидить тихенько і при цьому робить заявку на гегемонію. Мало перестати продавати рідкоземельні метали. Коли ти хочеш поміняти свій статус або зайняти чиєсь місце, то мало говорити. Ти повинен прийти і перемогти ту країну, яка сьогодні номер один в світі. Коли Трамп виступав перед своїми генералами, він використав таку фразу, як «паперовий тигр», коли говорив про Путіна. Але я вважаю, що він звертався до Китаю, тому що цей вираз став добре відомим на міжнародному рівні як гасло, яке використовував Мао Цзедун, колишній голова Комуністичної партії Китаю, проти своїх політичних опонентів, особливо Сполучених Штатів. З тих пір він використовується в різних якостях і варіаціях для опису багатьох інших супротивників і сутностей. Цей термін відноситься до чогось або когось, хто стверджує або здається сильним, або загрозливим, але насправді неефективний і нездатний тримати удар. Ще Трамп сказав, нам потрібно готуватися до війни, щоб хтось по дурості на нас не напав. Цей канал все ж таки про акції, а не політику, хоча Трамп суперськи маніпулює цінами на фондовому ринку. Коли Трамп почав запроваджувати тарифи в перший раз, фондовий ринок просів сильно. Зараз ми такого не бачимо, але це тільки початок. Скоріше за все, Китай відповість ескалацією. Китай дійсно сильно піднявся останнім часом і виготовляє багато дешевої продукції. Щось вони навчилися робити краще. Але Китай – це не про технології. Америка про технології. І виглядає так, що Трамп намагатиметься давити Китай через технології, програмне забезпечення. Тому я зверну свою увагу на передові світові технологічні компанії, такі як Microsoft, Google чи Amazon. Можливо, зараз вони опустяться в ціні, але пізніше будуть мати більший потенціал на відновлення.
Або, хто знає, можливо, навіть після закінчення цієї торговельної війни вийти на китайський ринок або збільшити там свою присутність. На сьогодні все. Підписуйся на канал і бережіть себе.